Ви будете в шоці, але більшість Біблій, які є в Україні, вони друкуються в Китаї. Блоки, самі книги дешевше друкувати в Китаї, ніж де-будь інше. І використовується для друку цих книг, блоків рисова бумага. От в чому ще є унікальність цього, тому що рисова бумага має такий жовтуватий відтінок, вона є тонка, але міцною і довго, як сказати, довготривалою.
Довше буде служити книжка.
Да, в експлуатації може бути дуже довго.
Довше використовуватися.
В нас є великий вибір Біблій, як дешевих, починаючи від 380 гривень, і дорогих, де 10, 20, 30 тисяч може коштувати Біблія. До прикладу, таку, як я тримаю, це шкіра, ручна робота, хрест в металі, в позолоті, гарно зроблена бічна частина і зріз книги самої, відповідно, також. Для подарунку, для себе обирайте, заходьте на наші інтернет-магазини, будуть питання, звертайтеся.